Сьогодні в нашому закладі відбулось дві надзвичайно важливі події. Це урочисте відкриття персональної виставки заслуженого художника України В'ячеслава Володимировича Гутирі. Друга подія – це у нас відкриття художніх майстерень. Ми дуже радіємо, тішимося цим вагомим змінам в житті нашої школи, тому що ці два класи – це оновлена сучасна територія з сучасним обладнанням, яка дозволить навчати тут близько 60 дітей.
Сьогодні ми відкриваємо після ремонту ці дві майстерні. Тут навчається багато наших дітей. Тут дуже такий поважний колектив, який навчає наших дітей творчості. Ми повинні робити все як міська влада для розвитку нашої української культури. І дуже важливо для нас, що саме сьогодні при відкритті цих двох майстерень ми маємо можливість відкрити виставку В'ячеслава Гутирі.
І мені дуже подобається, що це місце має мечту. І дай Боже, щоб ця мечта відбулася. Я бачу, що мер допомагає, підтримують багато людей. Дай Боже, щоб ця школа була ще краще.
Велика подяка нашому міському голові, що за весь час своєї каденції він бачить культуру. Ми вже стільки всього за його підтримки зробили. Оці два сучасних класи – це також його підтримка. В ті складні часи, що переживає наша країна, розвиток мистецтва – це дуже важливо, тому що це ментальне здоров'я нашої нації.